12 березня 2025 року Верховна Рада України у першому читанні ухвалила законопроект, згідно з яким посадовий оклад поліцейським становитиме не менше 30 тисяч 280 гривень. Ми запитали у житомирян, чи потрібно, на їхню думку, підіймати зарплату правоохоронцям.
Не заслужили. Ну а чому їм мають піднімати заробітну плату?
У всіх, хто ризикує життям, особливо тих, що зараз на передовій, щоб була справедливість. Воюють, повинні отримувати за ризик.
Та хай піднімають.
Я не проти, щоб їм підняли зарплату. У нас зарплати в країні, в державних установах всюди, так скажем, неприйнятні, я б навіть сказав. Тому я за вполне. У людей більша мотивація буде.
Я б хотіла, щоб пенсіонерам трошки повисили, бо нам дуже важко жити.
Кожен повинен отримувати зарплату в об'ємі своєї роботи. Я не знаю, яку роботу наразі виконує поліція, наскільки я знаю, що це небезпечно. А небезпека це, ну, повинна оплачуватись.